День суботи. Ми відкриваємо матч між колективами Січ Київ і ЧА-ЧА-РАЗ. Це представники третьої ліги і червоній формі. А суперники колективу Максима Казапа, ще раз нагадаю, у біло-чорних кольорах. Вони в атаці. Радченко. Певним ушкодженням продовжує голкіпер Січі Олександр Шкрет. Можливо, навіть і десь у руці біль відчуває. Анишко підхоплює після втрати від партнера, але й сам не зберігає. Скидка від Топала. Купрієнко спробував підлаштуватися. Дмитро Анишко. Черговий раз розігнав атаку. Простріл Анишко. Анишко нема завершення. Це був гольовий момент, а натомість може бути гольовий момент у Чачарас у ході цього контрвипаду. Каса. Чіпляється партнер. Пішов Кабанчук, а повертає м'яча на Січі. Анишко і на третього. Здорово! І знову м'яч. Нестеренко пробиває з правої ноги, голкіпер на лінії. Все це грає у спій. З лету спробує Полторацький. Торкався. Радченко. Полторацький. З лівої його удар. Заболотній. Він на правій бровці. Обіграв, підняв очі, доставив. І пробачає Дмитро Варан. Подвоїти могли свою перевагу номінальні гості за 20 секунд. Зараз, щоправда, момент.
І навіть скидав Загайний, але скидав уже на опонента. Полторацький, голкіпер виходить. Разом із цим Січ мала безліч моментів біля воріт Коломійчука, але то були такі завершення від гравців у червоній формі, то були такі завершення атак, коли вони самі пробачали. Зараз Анишко забиває, зрівнює рахунок Січ на третій хвилині другого тайму. Дмитро Анишко, 10-й номер. 1-1. 1-1, друзі. ЧА-ЧА-РАЗ забиває швидку.
Шкалів по звуку.
Питання, чи нема зашкалів по звуку? Бо, знову таки, досить гучно у нас п'ятою. Цей задум перехоплений Лотарєвим. Купрієнко влучає в дальню нижню стійку м'яч. М'яч у грі, Полторацький. Від воріт буде. Топал намагається назад відпрацьовувати. Діставав м'яча першим. Позовний ледь обрізки не трапив. Касап. У Радченка м'яч влучив. Момент! Гол! 2-1. ЧА-ЧА-РАЗ і Радченко забиває. П'ятий номер Дмитро Радченко. Ще й наче поміж ніг пускає м'яча голкіперу Шкреду. 2-1 на користь підопічних Олександра Кульши. Вдруге. ЧА-ЧА-РАЗ виходить у лідери. Підкат Касапа, вдало грає Максим. 18-та хвилина другого тайму. Максим Касап, він прагне виправитися за обрізку. Гол! Січ! Січ 2-2, 18-та хвилина другого тайму. Максим Касап прагнув виправитися. Що ж, друзі, в нього це виходить. Максим Касап. Він пробивав, реагував кіпер. Але саме після цього удару Касапа, який спровокував, дуже інтригуючим та цікавим. Момент Анишко. Котить Анишко. Зокрема, другої ліги, також об 11-й приблизно між собою зустрі. 3-2! 3-2! Січ 3-2. 3-2 і тайм-аут. Тайм-аут бере ЧА-ЧА-РАЗ. ЧА-ЧА-РАЗ уже поступається.